Рахувальні слова, частина 2. Погнали! Отже, як ми пам'ятаємо, ми не можемо обійтися без рахувальних слів, тому сьогодні я зібрала нам мінімум необхідних основних рахувальних слів для початкового рівня. І так, погнали. Перше сьогоднішнє слово – це пей. Пей. Ми маємо розуміти, що це рахувальне слово до рідини, до будь-якої рідини, яку ми наливаємо в чашку або стакан. Звучати це буде так. І пей кафей. Одна чашка кави. Ну, тут нам класно, зручно, тому що у нас співпадає, да, рахувальне слово пей, в принципі, співпадає з поняттям чашка в українській мові. Ми так само рахуємо каву і чай, наприклад, чашками. Тому тут все класно. Давайте дивитися далі. Така сама історія у нас із рахувальним словом пін. Пін, яке, в принципі, в українську мову ми можемо перекладати як пляшка. Так само це рахувальне слово до рідини, яку ми наливаємо в пляшку. І пін ціо. І пін ціо. Одна пляшка вина. Далі складніше. Далі в нас іде рахувальне слово бен. Бен, яке ми використовуємо для книжок. В принципі, ви можете запам'ятати це так. Рахувальне слово бен використовується для книжок та всіх предметів, що мають вигляд книжок. Що мається на увазі? Це всі об'єкти, які мають обложку, сторінки, які ми можемо отак от розкривати навпіл. Це в нас книжки, підручники, посібники, паспорт, фотоальбом і так далі. І тоді звучати це буде так. І бен шу, і бен шу. Одна, ну, штука книги. Бачите, тут же в українській мові нам нічого не потрібно ставити, тому як є. І останнє на сьогодні рахувальне слово чан. Чан. Це слово використовується для плоских предметів. Ну, в принципі, логіка тут певна є до певного моменту, як завжди, да, коли ми говоримо про китайську мову. Значить, там, де логіка є, це всі плоскі предмети. Наприклад, квитки, картки, папір, фотки. Да? Тут, в принципі, зрозуміло, чому ці предмети об'єднані в одну категорію. Але до цієї категорії так само ми маємо додати стіл і ліжко, що вже, ну, якби не дуже, я б сказала, підходить, але як є. Отже, ми отримаємо і чан п'яо, 一张票. Одна штука квиток. Не знаю, як це правильно треба вмістити в українську мову, щоб воно звучало якось плюс-мінус адекватно. Маємо, що маємо, да? Так само. Ми в українській мові просто нічого не будемо тут ставити. А для всіх людей, хто зараз дивиться це відео і не розуміє, що таке рахувальні слова, на що взагалі їх вчити і чому ми приділяємо цьому так багато часу, будь ласка, переходьте по посиланню, воно обов'язково з'явиться в цьому відео. Дивіться першу частину, де ми дуже детально розглядаємо це явище. А я бажаю всім гарного вечора і до нових зустрічей. 再见!